Другої передачі до пече, як скаже.
Да. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Ну що, не знав, який треба, взяв два. Ха-ха. Значить так, перед всім початком зразу же попрошу в коментарях бути один до одного толерантними і без мата, щоб YouTube коменти ваші не удаляв. Кому вже дуже так цікаво, аж не втерпеш, пожалуйста, в описі під відео є посилання на офіційний сайт компанії ДТЗ, тому що брав іменно у них трактора з офіційного сайту напряму. Пізніше вам розкажу, як це все діло робилося. Хто ж не хоче вже читати, пожалуйста, ссылочка зверху, переходимо. Посилання на прямий YouTube канал від ДТЗ. Характеристики від маленьких мотоблоків до тракторів на 140 коней. Пожалуйста. Короче, взяв цяцьку, почав гратися, вчимося їздити по-новому. Тому що все не так, як було раніше. Тут цих режимів, передач, реверси, швемерси. Поки привикнеш, що як. Все, давай. Ну, я думаю, старенький зараз за що? За кілька днів в дворі навчиться. Пойме, що куди, вже розібрався, як його заводити, тому що, як завжди, сів, давай, а він не заводиться. А що не заводиться, треба вижати сцеплення. Потім ось зараз ці режими пробує. О, йоперний ти. <laughs> Диви, як. Я мать, це опасна штука. Ну, коротше, якось так, народ. Що зараз розказувати? Ще сам нічого не знаю. Довольний, що купили. Приволокли. Ціна, до речі, давай потихеньку в двір, а там, да, там будемо вдома зараз розбиратися. Ціна його 8 тисяч.
Та на другій передачі до пече, як скаже.
Да. <laughs> Ціна його 8 тисяч американських гривень.
Ну, коротше, 6 років ми на нього збирали, назбирали, маємо. Вас же попрошу зараз там в коментах накидати, що вам по ньому розказати, показати. Той, до речі, другий поїхав зараз на Бориспіль. Отак от. Що вам розказати, показати. Також пишіть. Я знаю ваші зразу питання наперед. А чо ти не взяв Кентавр 40-ку, наприклад, або взагалі 40-сильного? Я знаю, що вам відповісти. Раз. Друге, знаю, буде дуже популярне питання, а чого ти не взяв Донфенга 244-го? Серія B зараз появилася. Ну, що вам хочу сказати? Там теж є що вам розказати. По-любому розкажу. Так що давайте накидайте. Все розкажу, покажу. На даний момент, ото бачили, який папа радий. Він радий тільки на тому тракторі. А ви ж мене не бачите, я що, я ось до батлашку з-під солярки волочу. А він довольний технікою. Ну, зараз поставимо, що тако, знаєте, помацаємо, вам покажемо. Дивіться, як дивиться. Довольний старий. Сів, не знає, за що хапатися. Що вам про нього розказувати, навіть не уявляю. Поки тільки від того, що хороші емоції, одні матюки в голову лізуть. Трактор, що ви хочете? Це вже реально трактор. Я свою сумку поставив.
Але пляшку, то що вже в обід якраз можна було.
Да, тут, звісно, полуосі. Розкажу потім, як ми його вибирали. Вибирав я і папа. Ходили, мацали, щупали і тому подібне. Ну що, глуши його. Заводиться і глушиться. Що, не можеш ключ вийти, то ще не знаєш. А якщо сцеплення відпустиш? <laughs> Ну, коротше, ще треба навчитися на ньому їздити.
Все. Все нормально. Так, це що це воно? Припалювати чи прикурювати?
Так, давай, тобі і всім. Дивись, це обичний прикурюватель, ну, поняв?
А, ось це ще, блядь, не так.
12 вольт чи скільки він тут є.
Він не треба, на полі можна
Дивись, ось до в тебе ручник.
Так, це нажав.
Нажав тормоз, це підняв доверху, коли торчить боком.
Все. Так, що цього? Це руля, певно.
Переходимо, показуємо. Це руль в тебе двигається.
Все, я понял.
Тут його на себе.
Сідушку, щоб оце, бо вона жорстка, мене підкидає.
Сідушка, тут я сам не знаю, якось воно підкручується, ось до цей рычажок взад-перед. Це сідушкою сам розберешся. От я сідушку не крутив, не знаю. А ну чекай.
Треба, щоб вона.
А, тут ось нарисовано для... Туди мінус, сюди плюс.
А, треба у мінус крутити.
Треба тільки розібратися, що воно. Все.
Тоді буде м'якше, бо дуже воно викидає мене викинути за руля.
Ну, це ти собі розберешся.
Так.
Так.
Це я поняв. Це є, це.
Руль, реверс. Туди вперед, туди назад, посередині нейтралка.
На яке їхав, все. Цим я вже знаю.
Все, дивись,
Саме менше все середнє, а цим це можна на все.
самий нижчий, середній і самий високий.
Все.
Все. Це в нас що? Чекай, це ВОМ. ВОМ на дві скорості. Ні, оце ВОМ.
Ой, того
Сюди наперед, виходить, на 1000 крути, назад на 540.
назад, да.
Це наперед толкаєш, підключається повний привод. Тільки треба розібратися, бо ось бачу малюнок, я тут не можу поняти, як воно працює. Ну це потім.
А що оцього? А, це блокіровка заднього.
Це ось до тебе блокировка диференціала заднього.
Так, все, це двоє разом.
Є.
Ну і все.
Ці два рычаги це тобі на ті гідровиходи.
Це. Так.
Ось до вони, 5 штук.
Будемо ми ними пользуватись, не будемо, але є, в сусіда нема, в нас є, це саме головне.
Є, все. Так. Це, коротше, в нас доверху, донизу, в кінець плаваюче йде.
Да, тут ось для навіски є воно така хороша етикетка. Вона все розказує, показує.
Все, я бачу, і до це, бо якщо в кінець, значить воно само по собі на цьому. Все.
Що хочу сказати, дивіться, ми ще до нього не лізли, в принципі, бачите, ці всі проводочки тут підтягнуті, але все одно, хто візьме, лізьте, дивіться, щоб все було красиво, підтягнуто і гарно.
Ну це ми ще не.
Дивіться, ребро жорсткості як іде, аж в самий низ. Оце файно. Це хорошо. Що?
Дивіться, що є.
Ну це ти.
Для цигарків.
Ну сигарети не сигарети, сюди будеш свого телефона ховати, бо ти вічно його з карману випадає.
Ну да, як не сяде, поломлю, оце да.
Запхнеш. Ну, розетка, ти розберешся.
То з розеткою все таке.
Ну, а так отакий то трактор. Кажу, пишіть коментарі, там потихеньку, по чуть-чуть.
Коротше, я знаю.
О, чекай. Давайте вам ще під капотку покажемо. У, дивіться. Давайте, про бак не кидайте, що вам бак не так. Треба, щоб бак був десь в другому місці. Про бак вам теж розкажу, не переживайте. Генератор. 750 Вт на секундочку. Це вам не 300, не 350. Есть. Дводискове сцепление. Кажете, типа, що може обірвати оцей. Да? Скажу так. Бачите, де кардан знаходиться? Він вище кардана, це раз. Друге. Бачите, ось до що дирки є. Можна защиту на раз-два склепати. Для вас, чесно, склепаю, тому що треба контент. Склепаю защиту. Все, папа вже витирає вже трапочкою.
Ні, бо там
Все, все, крила грязні, треба протерти.
люблю пораду.
Все.
Це тут фільтр сухой, да?
Мости. Ні, фільтр мокрий. Ось до.
А, все, хорошо.
Так же саме тут. Все. Тебе тільки тут ось до.
Треба подивитись, чи там проволока, чи ця, чи леска.
Ну, залізеш, подивишся. Все, отакий він тракторець. І що?
Все.
І 3 роки гарантії.
Все, буде народ.
От вам і є. Так що,
Добре.
от такі діла, ребята. Ну, звісно, тут на гідравліку фільтра влупили, дай Боже. Ми його, чувствую, раз поміняємо і на цьому забудемося. Он до купа масльонок є. Головне мастити їх. Ну він високий. Добре високий.
Що зато мені Хорошо видно.
Дивись. Він реально високий, і в ньому ти теж сидиш високо. Сервіс, телефон, підмінний фонд. Все. Все в пластмасці. Ну, пластмаса, хочу сказати, файна добротна. Це вже потім, коли я до нього доберуся, то вам це все діло засніму, покажу, розкажу, як воно працює. Коротше, ще треба брати і вчитися, як на ньому їздити.
Страшно тут учити.
Ну, навіска, звісно, тут
1,5 часа.
впечатляє, скажімо так, добре впечатляє.
Оцього щось той став ногою, а це воно тут так.
Десь 2 сантиметра є, може навіть 2,5. Ну, саме головне, за чим ми дивилися уважно, щоб оці всі розкосики, бачите, були на одному уровні. Оце саме головне. Бо якщо буде не на одному, буде рвати. А тут отакий воно вигляд має. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. І давайте коментуйте, що показати, розказати. Так що у нас на каналі.
Коротше, блокировка включається тоді, треба, коли він стоїть. При ходу не включати, включати шести.
Да. Встав, включив і поїхав. На ходу нічого не роби.
Все так, що передній мост, що все.
Все, народ. Всім здоров'я, до побачення. А будемо ми потихеньку ізучати цю техніку.
Одне, що погано тут, це одне, що погано, дуже низько оцього, треба буде його врізати чуть вище. Коли ти в релю будеш, оцього буде.
Ну, це вже візьмеш по факту, подивишся, що як вже під себе будеш підганяти. Все, народ, всім до побачення.